Я Бекназарова Алла Олександрівна, тренер-викладач з фігурного катання на ковзанах на е, крижинки. Я займаюся спортом. В двадцять п'ять років я закінчила, двадцять років прозаймалася, і почала вже, вже тренерську роботу. Вже п'ятнадцять, п'ятнадцять років, мабуть. Майстер спорту міжнародного класу, бронзовий призер Всемірної універсіади, учасниця чемпіонатів Європи та світу. Десятки Європи була. Чемпіон і призер етапів Гран-прі, серії Гран-прі по юніорам. Мабуть, много е, турнірів було міжнародних, які ми з партнером виігрували. Я займалася в парі. В парі я е, майстер спорту міжнародного класу по танцям на льду. Е, тренувала і танцорів, зараз е, треную одиночників. А сама як танцор, да. Я була помічником, е, займалася спортом і була помічником мого тренера Чурилової Галини Володимирівни в Харкові. Я допомагала в, е, займатися з парою е, Назарова Нікітін. Пара – це е, наші олімпійці. Вони вже, правда, бросили в прошлому році, але вони дуже багато достигли вже в цьому виді спорту. І чемпіони Всемірної універсіади, і чемпіони всіх міжнародних турнірів, ну, много було турнірів. От я з ними займалася чотири роки. Звичайно, дієта, дієта починається, мабуть, у, з пубертатного періоду з дев'яти, десяти, одинадцяти років, в зависимості від ребенка. Звичайно, кожен день це должна бути нагрузка, це три-чотири часа, години в день. Дві години, мабуть, дві-три, це, це в ідеалі. <laughs> Дві, ну, нас, нас много, багато <laughs> здесь. Дві години льда та дві години залу. Хореографія, танці, акробатика, общ, о, загальна фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка, балет. Це все треба для успіху. Це, звичайно, трудолюбие, труд, це терпіння, Це монотонна робота, сила волі, е, мабуть, так, важливо. Ну, саме головне – це труд. Труд і е, бажання, велике бажання від спортсмена результатів, добитися результатів. Як, як коли глаза горять, це, це дуже приємно роботи з такими дітьми. Коли ми готуємося до змагань, звичайно, це е, активний процес, процес накат, накатання програм. Тобто ми виховуємо програми, не отработка, а вийшли, накатали, прокатали програму, програму, яку вони покажуть суддям, і та ушли. А данная ситуация летом это, это самый э, трудоемкий. Лето це у нас вот, чим більше, тим краще займатися. Функціональна тренування, общ, загальна фізична, фізична тренування, кроси, от все спеціальне. Це літо. Літо – це основна підготовка. А сезон у нас починається з сентября, з вересня по березень. Березень. Соревновательний сезон, змагання. Звичайно, настраюю їх. Настраюю, це що це, ну, перше місце одне, це стимул туди, вершина і ежедневна праця, вона к этой, к этой вершині дійде, дійде в будь-якому случае. Вони вже, вони вже це розуміють з п'яти-шести років. Вони вже стартують і зрозуміють, що це ежедневний труд, що це робота. І коли вони викладаються на повну, то це дасть в будь-якому случае результат. В ролі спортсменки спогади. Звичайно, перші місця, звичайно, е, получення майстра спорту міжнародного класу, е, е, змагання, змагання, е, спогад у нього був змагання в, в Відені.
Е, Це дуже красивий, яскравий город, місто. І змагання зборів. Збори — це колектив, це група, дружба. Мы вместе прошли много. Было интересно. В ролі тренера д- досягнення моїх ді- дітей, естественно. Всіх дітей. Є кожний, кожен е, ребенок – це досягнення, їх перше місце, їх, їх е, не, не теж перше місце, е, а, мабуть, вміння е, з самого початку стоять на, на ковзанах. І от вони е, спочатку йдуть, потім вони скользять, потім вони роблять е, е, вправи. І це, я, щ- я, мабуть, це досягнення, досягнення, і мене, мені дуже приємно це бачити. Я дуже бажаю, щоб мої діти е, стали краще, ніж я, е, здобули, здобули, е, здобули краще, більше медалі, е, щоб вони були заслуженими майстрами спорту. Не тільки міжнародного класу, щоб вони були заслуженими. А це чемпіонат, чемпіонати світу, чемпіонати Європи, це перші міста. Це, це мої бажання.